Такий у нас соковитий Lexus кабрик в ремонті. Значить, причина звернення. Є проблема з механізмом, з регулюванням механізму розкладання. Є металевий стукіт, є скрипи, є трішки розсинхрон механізму із-за того, що було Д Т П і нормальна геометрія або геометрія кузова не виведена, або не відрегульовано належним чином. Із-за того є з зазорами проблеми, є затирання отут от при складанні. Ну, зараз розбираємось, дещо як порегулюємо а, і усунемо стукіт. Має проблему з розкладним механізмом і з люфтами. Ось тут в задній частині, що тарабанить, скрипить, затирає. Зараз розбираємось, що тарабанить, і потім будемо регулювати. Lexus готовий. Відрегулювали механізм даху, замки запірні механізми тут відрегулювали, відрегулювали положення цієї частини. І е, зараз робимо демпфери, е, об які оці пошкодження відбувалися з-за того, що там пластикові деталі. От ми їх зараз перетягуємо в м'яку підкладочку, щоб воно не травмувало лакофарбове покриття. І тепер все працює як треба, закріпили, нічого не тарабанить, нічого не скрипить, так як має бути в такій гарній красивій машині.